Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог-міжнародник, доєднується до ефіру. Пане Дмитре, вітання вам.
Добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю.
Політичні зміни, власне, які стосуються Джастіна Трюдо і ті, хто буде в новій адміністрації, як це може вплинути на підтримку України?
Гадаю, що за великим рахунком нам, в принципі, поки зарано драматизувати. Дійсно, підтримка з боку Канади, вона була взагалі завжди відчутною і помітною. І в військовому плані, в тому числі, враховуючи, що країна в G7 теж, да, це зрозуміло. Але, як на мене, то і це багато хто теж зазначав, що ця підтримка могла бути і більшою. Тобто Канада насправді, незважаючи на весь той образ безпосередньо самого Джастіна Трюдо, так і не стала лідером цієї допомоги. І це, в принципі, теж безперечний факт. Десь вона іноді була, ну, як вид такої непровідною країною, а погоджувалися десь навпаки, навіть були такі пасивні дії. Тож, в принципі, як на мене, поки що говорити про те, що це призведе до якихось кардинальних змін, ця відставка, <clears throat> тим більше, що вона в контексті відставки Фріланд, то ми можемо говорити про те, що в принципі, ну, поки нам залишається спостерігати, і за великим рахунком, ну, я не думаю, що може змінитися на гірше. Ну, можливо, хтось, хто більше занурений до канадської політики, може сказати більше. Ну, у нас поки що таких якихось підстав говорити про те, що такі конкретні зміни немає.
<clears throat> Ну, власне, про причини якраз цієї відставки. Джастін Трюдо, він випередив фактично рішення ліберальної партії, яка втрачає свої рейтинги на тлі якраз підвищення податків і дефіциту бюджету. Він зробив це за 2 дні до з'їзду фактично партії, сказав, що він боєць, але він іде. І, скоріше за все, це натяк на те, що політичну свою кар'єру він продовжить. Але, по суті, за 9 років, що Трюдо був очільником уряду, прем'єр-міністром Канади, він демонстрував, ну, фактично, я не можливо, так висловитись можна, соціалістичний такий рай. Так? Він робив за мінімум ресурсів, він робив багато таких популярних рішень, створював. Чому, на вашу думку, цей соціалістичний рай от закінчився у Канаді? Чому? Це все коронавірус?
Да, за великим рахунком навіть не популярні, да, а популістичні, да, там певним чином можна говорити про це.
Так.
І, в принципі, це загальна світова тенденція в складні часи. Да, тобто просто навіть само по собі ставлення до таких, ну, більш лівих ідей і тих випробувань, які я, до речі, гадаю, що і проблема відносин зі Сполученими Штатами тут теж певним чином додається. Да? Тобто вона ніколи не була настільки гострою останнім часом. Тобто це ми можемо згадати. Тож, в принципі, ми можемо говорити, що Україна ті часи, які були до війни, коли він там здавався таким молодим, перспективним лідером, який, да, може тут щось робити, і ці шкарпетки веселі, да, тобто вони теж додавали до образу, то, в принципі, скоріш за все, це можемо говорити, що зміна часів потребує нових лідерів, і десь в самій партії цей запит був однозначно.
Дуже дякуємо. Дмитро ЛЕВУСЬ, політолог міжнародник.
Дякуємо вам.
Спасибі за аналітику.